Зусилля уряду Португалії не минули даремно. Трійка міжнародних кредиторів дала добро на виділення країні чергового траншу кредитного пакету. Фактично представники Єврокомісії, М В Ф і Є Ц Б розблокували майже п'ятнадцять мільярдів євро з пакету у сімдесят вісім мільярдів. Остаточне так Португалія має отримати у квітні. Кредитори засвідчили, країна досягла чималого прогресу у боротьбі з кризою. Це підтвердив міністр фінансів Віктор Гашпар.
Missão
Місія оцінила, що урядова програма реалізується у правильному напрямку і усі узгоджені заходи вже впроваджені. Наша позиція тут і зараз не зміниться. Ми не проситимемо більше грошей.
pode deixar de ser que não pediremos nem mais tempo, nem mais dinheiro.
Саме ця перспектива лякає фінансові ринки. Португалії пророкують долю Греції. Однак і Лісабон, і Є С такий сценарій розвитку подій виключають.